Той час прийшов Ісус у землі Тирські і Сидонські, і ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова, і підійшли ученики його і благали його: «Відпусти її, бо кричить нам услід». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, вклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи, але і пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її у ту ж мить.